Дякую. Я не буду цю ставити правку на голосування, це правка двадцять шість сорок два. По-перше, я хотів би розпочати з того, що, не дивлячись на все те, що відбувається сьогодні в парламенті, є дійсно народні депутати, які знайшли в собі сили і все ж таки відчули совість, що вони не мають брати кошти з державного бюджету в якості виплат на політичні партії, і на комітеті підтримали мою правку двадцять шість сорок три, яка забирає фінансування з політичних партій на двадцять шостий рік. Я вважаю, що це аморально, коли політичні сили, представлені в парламенті, беруть ці кошти, розповідаючи про те, як треба е, допомагати армії, як треба забезпечувати людей похилого віку, як треба допомагати вчителям, щоб вони не їхали за кордон, медикам, щоб вони лікували і нас, і наших дітей, допомагати переселенцям, а потім беруть е, мільярд, майже мільярд гривень в цьому році, практично дев'ятсот мільйонів, і е, забирають на борди, забирають на газетьонки. От е, Шуляк сьогодні вже немає в залі, а хотілося почути, навіщо вона друкує газету партії «Слуга народу» в якості макулатури, щоб сімочки заворачувати, це єдине, що можна використовувати. А, ну да, і на е, основній вкладці надрукований президент. Я розумію, що це класний піар, але це піар на крові, тому що кожна витрачена не на те гривня приносить е, страшні речі і страшні наслідки для нашої з вами держави. А, але тим не менш, треба віддати належне, велика кількість людей в комітеті, в тому числі і представників монобільшості, за це проголосували. Я хотів би подякувати кожному депутату, який знайшов в собі сили поступити по совісті. Єдине, що я не зрозумів, я, до речі, думаю, що це потім колеги будуть розбиратися, єдина політична сила, яка на комітеті проголосувала проти, це була «Батьківщина». Я, ну, не зовсім розумію, як представники цієї політичної сили могли так поступити, виходячи з тієї скрутної економічної ситуації, яка сьогодні є в державі. Думаю, що політична дисципліна має принести свої наслідки для конкретно взятих людей. Тому що ми або за державу, або за людей, або за партійне фінансування. Коли мені розповідають, що це якимось чином повпливало на зменшення політичної корупції, це ахінея. Корупція в Україні під час війни лише зросла. І наслідки цієї корупції ми з вами бачимо кожного дня. Кожного божого дня, коли заробляють на всьому, на чому можливо і неможливо, на чому дозволяла совість і не дозволяла. На крові заробляють. І це якраз наслідки того, що нічого не помінялося в політиці. Ви скільки надасте вору, він вкраде, злодію, він вкраде і буде красти знову, знову і знову.